Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. На Буковині викрили правоохоронця, який разом зі спільником допомагав ухилянтам тікати за кордон. Питання доїзду до площі філармонії не закрите. Чи відновлять рух вулицею музичного товариства та що каже робоча група? На Буковині попрощалися одразу із трьома захисниками, які загинули під час виконання бойових завдань. В останній шлях 29 квітня провели солдатів Віталія Колобейчука у селі Велике Вижницького району, В'ячеслава Якубовського, воїна Державної прикордонної служби у Сторожинці. Із солдатом Олександром Бричкою попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. На Буковині викрили правоохоронця, який разом зі спільником допомагав ухилянтам тікати за кордон. Чоловіків затримали під час спроби переправлення кількох військовозобов'язаних до Румунії. Протиправну схему збагачення зловмисники розробили на початку березня 2025 року. Зокрема, правоохоронець надавав знайомим консультації щодо права виїзду за кордон на період дії воєнного стану. Коли ж законних підстав не знаходилося, пропонував додаткову допомогу. Довозили клієнтів до кордону за 5,5 тисяч доларів з кожного. Правоохоронцю та його спільнику повідомили про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років із конфіскацією майна. Нині триває слідство. У Чернівцях вивчають питання доїзду до площі філармонії. Підприємці неодноразово зверталися до міської ради з проханням відновити рух вулицею музичного товариства, колишня Чайковського. Доцільність такого рішення мала вивчити робоча група, яка сьогодні зустрілася з представниками ринку і мешканцями Заньковецької. Чи вдалося домовитися сторонам, розкажемо далі.
Озвучуємо ще раз пропозицію, за яку голосуємо. На постійній основі відкрити односторонній рух на вулиці від вулиці Головної до площі Філармонії.
Односторонній рух.
Все.
На постійній основі. В разі половину буде піша, половину.
Третій раз повторюю.
Не треба в разі.
Не треба в разі.
Відкрити на постійній основі. Голосуємо.
А у вас є 17.
Ну ви не давіть, у кожного з робочої групи є також думка, і він може проголосувати.
Ні-ні-ні. А що ви тоді прийшли?
Є секретар.
Давайте так.
Щоб палки у колеса ставити?
Хто проти? Хто проти членів комісії?
Хто проти відкриття
Хто проти знову?
Хто утримався?
вулиці? Прошу проголосувати.
Так, проти.
Проти.
Поки деякі підприємці жаліються, інші вважають це тимчасовими незручностями.
Якщо забезпечити на площі філармонії доступність проїзду на авто, не так як зараз, да, типу, або через Богдана Хмельницького, ну, умовно, якщо би там Бетховена була в зворотній бік рух, то це було би цілком окей. І ми віримо в те, що пішохідна Заньковецької і пішохідного музичного товариства може утворити таке кільце, за яким люди можуть зробити свої прогулянки, і це може оживити взагалі рух. Але доступ автомобілям все одно необхідний, ну, для того, щоб там під'їхати чи до Поштової, чи на площу філармонії.
Вулицю музичного товариства зробили пішохідною влітку 2023 року. Раніше вона була суцільним паркінгом, згодом перетворилася на громадський простір з літніми майданчиками.
Якщо зроблять зараз проїжджу частину, то все одно машини не зможуть нормально проїжджати, розумієте? Ну тут я не знаю. Тут не знаю, що треба робити, вам однозначно скажу.
Чи ви стикалися з проблемою доїзду до площі філармонії зараз на час ремонту?
Це тут, знаєте, тут завжди, в принципі, стикаєшся з проблемою, навіть якщо б воно було відкрите. Ну, бо Чернівці, інженери ці австрійські не думали, що тут буде їздити скільки багато машин, правильно? Типу, так що однозначно, що не потрібно відкривати, хай краще пішоходи ходять. Бо це не поміняє ситуацію ніяк абсолютно.
А ви що думаєте?
Я теж згідний з другом, напевно, що краще пішохідна.
У нас місто надзвичайно красиве, і саме цю вулицю вона може залишатися і пішохідною, тому що, але для цього потрібно закінчити вже врешті-решт Заньковецької. Вона абсолютно класна для пішохідної вулиці. І у нас Кобилянська дуже класно оформлена, і тут так само, кому заважають оці зелені осередки, де можна просто відпочити.
Ця вулиця, вона вже так довго закрита, що всі ми звикли до того. Я не знаю, чи вона додасть такої розв'язки в місту. Я вважаю, що не потрібно відкривати. Є досить багато. Так, скоріше треба Заньковецьку відремонтувати, і тоді буде все окей. І навіть до Заньковецької є купа вулиць, які можна під'їхати. І магазини розгрузити так само.
У місті вже є чимало прикладів, коли після ремонту громадський простір набув другого життя і став привабливим для відпочинку. Це сквери біля університету, на Кордуби тощо. Тож у міській раді кажуть, від загальної концепції розвитку пішоходизації відступати не планують.
І ми не можемо ставати заручниками, умовно кажучи, ми декількох людей, які, до прикладу, не можуть під'їхати до себе до дверей. Ми бачимо аналогічні приклади: місто Львів, місто Івано-Франківськ, те ж саме місто Тернопіль, де впроваджують так само пішохідні зони, так, у історичних частинах міста, і власник майна чи житла залишає машину на парковці і йде до себе до будинку. Так? У нас трошечки зараз інша ситуація, але ми впевнені, що більшість громадян підтримують Такий розвиток міста.
Водночас деякі депутати, які є членами комісії, на наступну сесію міської ради планують внести проєкт рішення щодо відновлення руху ділянкою на вулиці Музичного товариства.
Моя позиція з самого початку була, що не треба було перекривати цю вулицю. Тут спокійно може бути односторонній рух і для мешканців, і для всіх. На сесію, я думаю, що депутати запропонують проект рішення про скасування рішення виконкому щодо перекриття цієї. Ну, бачите, от якраз пішохідна вулиця, ми бачимо, як вона виглядає.
У міській раді вважають, проблему можна вирішити зміною руху по напрямку Бетховена.
Є доступні інші варіанти. Ми можемо відкрити вулицю Заньковецьку від вулиці Головної. Ми можемо змінити напрямок руху по вулиці Бетховена. Абсолютно вирішує всі питання з доїздом на площу. Але насправді, чи це була саме мета вирішити питання громадян, чи просто створити таку робочу групу, щоб, ну, для мене особисто залишається питання відкритим.
Ще одне рішення, яке могло б допомогти у вирішенні проблеми трафіку в цьому районі, на думку урбаністів, двосторонній рух вулицею Богдана Хмельницького.
Якщо не повністю до університетської вулиці, то принаймні частково. Це допоможе певним чином роззосередити водіїв, які з цього району виїжджають до вокзалу або по головній. Проте це складне політичне рішення, тому що двосторонність цієї вулиці передбачається тим, що потрібно забрати повністю паркування з однієї сторони, і це призведе до нових труднощів, але принаймні трафіку допоможе.
Члени робочої групи голосували за те, чи надати доручення виконкому відновити рух вулицею Музичного товариства. Однак для цього не вистачило голосів. Спільної думки на зустрічі влада та мешканці так і не дійшли.
Ініціатива створити таку робочу групу станом на зараз не принесла якогось консенсусу в цьому питанні, тому що робоча група не прийняла одностайного рішення, думки поділилися. Але ще раз хочу наголосити, що, звісно, що депутати міської ради можуть створювати такі робочі групи, вивчати якісь питання. Але якщо уважно слухати мій виступ на робочій групі, я озвучив, що в першу чергу ми таким рішенням виконавчий комітет впроваджує ту концепцію розвитку міста, яка затверджена депутатським корпусом в цілому. І пішохідизація займає там дуже велике місце.
Всі пропозиції, які сьогодні були озвучені, в міській раді вивчатимуть і надалі. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4. У чернівецькому електротранспорті можуть підвищити вартість проїзду. З 28 квітня по 11 травня в місті проводитимуться громадські слухання щодо зміни тарифів. А все для визначення та врахування думки містян. Пропозиції прийматимуть шляхом заповнення онлайн-форми. Згодом результати консультацій опублікують в розділі «Громадська участь» на офіційному веб-порталі Чернівецької міської ради. Ось що про підвищення тарифів у комунальному транспорті міста кажуть чернівчани.
Мене дуже це засмучує. Бо так, дуже часто. Ну тепер з цими підвищеннями частіше стараюся пішки ходити.
Якщо лишити для студентів студентський проїзд, то я думаю, нормально. А для людей старшого віку я рахую, що це приємна ціна.
Думаю, що одна гривня нікого не спасе. Можна.
Часто їздите тролейбусом?
Ну так, да. Приходиться.
Як взагалі зараз? Трошки краще стало? Чи...
Мені здається, що так. Да.
Там виходить, якщо з 12 до 13 гривень, то це, ну, на мою думку, нічого не зміниться.
Ну, не сильно би вплинуло на мене. Я плачу 6, типу по студентському, а так буде 7, ну, невелика різниця.
Всеукраїнський день футболу – неофіційне свято в Україні, яке відзначається щорічно 29 квітня. Саме цього дня 1992 року свій дебютний матч зіграла національна збірна України з футболу. У цей день особливо важливий для вболівальників. Трішки нагадаємо історію створення рідного клубу «Буковина».
У 1958 році в Чернівцях заснували футбольний клуб під назвою «Авангард». У тому ж році команда дебютувала в чемпіонаті України, де посіла друге місце у своїй зоні. У 1965 році клуб перейменували на «Буковину». Значним досягненням цього періоду стало срібло в чемпіонаті УРСР 1968 року під керівництвом тренера Віктора Лебедєва. У 1990-му команда стала переможцем другої ліги і підвищилась до першої. І в 91-му посіла п'яте місце у першій лізі. Після проголошення незалежності України Буковина стала учасником першого чемпіонату України у вищій лізі, а в 92-му році посіла шосте місце у своїй групі. У 1993-му жовто-чорні зіграли у чемпіонаті України з київським «Динамо». І 23 квітня 2025-го повторила історичну гру, зігравши у півфіналі Кубка з киянами і влаштувавши справжнє свято для своїх вболівальників. Фанати Буковини відомі своєю відданістю та активністю, підтримують команду незалежно від результатів і вдома, і на виїздах.
Буковина найкраща!
Буковина найкраща! Ми завжди вірили у команду. Кричали до останнього. Буковина вперед!
Я вболіваю за Буковину з 2012 року. Це сім'я, це моя родина.
Як давно вболіваєш за Буковину?
Сьогодні.
Перший раз? Так. І як тобі гра?
Нормально.
А ти граєш у футбол?
Так.
Я і мій внук уболіваємо за Буковину, Буковина перемоги. І чого я бабуся футболіста маленького.
Ми стараємось не пропускати для того, щоб підтягувати трошки, щоб дивилися, що як, Щоб вчилися на помилках, виправлялися, ну і тягнулися більш до якихось вищих рівнів.
Знаєте що, Буковина завжди була найкращою і залишається найкращою, і буде найкращою. І ми вболіваємо за Буковину. Слава Україні, слава ЗСУ, Буковина вперед!
Вболіваємо за Буковину, очікуємо перемоги. Дуже емоційно. Особливо, як забили гол, я думаю, ви самі чули. Це ейфорія.
Мене звати Олександр, мені 8 років, я займаюся футболом.
Скажи, яка твоя мрія?
Стати професіональним футболістом.
Футбол без глядачів не має сенсу. Це зовсім інша гра, це зовсім інший зміст, зовсім інші емоції. І коли команда з трибунами поєднує енергію і створює синергію, це дуже круто.
Нині клуб продовжує розвиватися, здобуває перемоги, переживає поразки разом зі своїми вболівальниками. Буковина в серці на віка. Зі святом, рідний клуб.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.